Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми не знаходимося в стінах Полтавського державного медичного університету, а ми знаходимося в нашому художньому салоні. Через декілька хвилин саме тут розпочнеться чудова виставка. Виставка нашого колеги, який вже багато років працює в Полтавському державному медичному університеті, митця Валерія Войтюка.
Привітати нашого полтавця, дуже талановитого художника з черговою персональною виставкою. Оплески.
Скажіть, будь ласка, я вас дуже давно знаю як колегу, з яким ми дуже плідно співпрацюємо в нашому університеті, але все рівно, коли ви відчули в собі талант художника?
Талант — це було кінець 80-х років. Це і був це дуже великий, такий дуже прекрасний розквіт всіх художніх промислів. Тоді дуже було якось так. І я попав в цю якось струю. Да. Ну, для цього ж потрібні якісь навики. В мене був дуже хороший наставник Володя Дерекаптан, от, який мене наставляв і направляв. Да.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, що художньої школи ви не закінчили, так?
І дуже непогано, да. Не закінчив.
Тобто це якось вийшло від серця, давайте скажемо так.
Да. Так, вийшло від серця.
Да? Валерій Олександрович, я бачу певний напрямок вашої діяльності. Ваші картини, ну це, я б сказав, я не є фахівцем в майстерності в художній, але бачу, що вони мають певну спрямованість. Скажіть, будь ласка, чому обраний саме цей напрямок вашої діяльності як художника?
Ну, іменно цей напрямок діяльності, він не зразу появився. Це були, якщо це було брати начало, то було зовсім не те, що зараз.
Угу.
Да. Іменно цей стиль, ця манера виконання в мене викарбовувалась протягом 30 років. Тобто це вже конечний результат, можна сказати, тобто всього стилю.
Тобто ви йшли не один рік до цього, так?
Не один рік, да, не один рік. І воно це все зробилось роками, стадіями определенними, да.
Угу.
Так що
Ну, хочу сказати, недаремно той період часу, який ви напрацьовували руку, серце і мету свого напрямку в художній майстерності, ми сьогодні бачимо, на мій погляд, шедеври, якими будуть захоплюватися наші глядачі. До речі, шановні колеги, ця виставка буде працювати цілий місяць в нашій чудовій художній галереї, то ми разом з паном Валерієм запрошуємо охочих всіх бажаючих її відвідати. Пане Валерію, ви, як і я, на 8 годину приходите на роботу, до 17-ї на роботу, і ви знаєте, маєте таку завжди творчий потенціал до всього, що ви робите. Скажіть, будь ласка, як ви поєднуєте роботу в університеті і свою таку творчу художню діяльність?
робота в університеті і моя творчість зовсім, в принципі, вона там не поєднується, не поєднується. Але я знаходжу для себе якісь там часи поробити в своїй майстерні, бо майстерня достатньо непогана моя. Да, і мене оточують люди інтелігентні, науковці, дуже багато людей, які цього прагнуть.
Мені надзвичайно сьогодні приємно відмітити той факт, що саме серед працівників нашого університету є такі талановиті особистості. Скажіть, будь ласка, я розумію, дивлячись на ці картини, не на кожного глядача, скоріш за все, можливо, не кожному навіть і сподобається такий стиль. Скажіть, будь ласка, який контингент ваших глядачів, поціновувачів, можна сказати так?
Да, ну, контингент, знаєте, є люди, які розуміють творчість художників і якось так спробують поняти творчість художників. Ой, але вони не можуть читати картини. От в мене мої роботи, вони сюжетні, але вони читаємі. Тут є символи, дуже багато символів. Але це все читається і розуміється.
Більш того, я вам хочу сказати, я вже пройшовся по картинам і три назви майже відгадав, не дивлячись на неї, бо, я так розумію, ми з вами на одній хвилі.
Да. Правильно, да.
А скажіть, будь ласка, оці всі образи, які ми бачимо, ви з когось берете, чи все ж таки вони асоціюються в вашій голові і потім відображаються от в такому стилі?
Ну, так, ну, якщо Тут практично майже на кожній картині є люди.
Угу.
Тобто мене не природа, не натюрморти, не предмети, а люди.
Але от можна сказати, що ці люди десь ходять по Полтаві, чи це повна асоціація вашого головного мозку?
Поэтому, ну це, ні, це да, це асоціація мого головного мозку.
А я так подумав, якби такі люди ходили по Полтаві, розумієте?
Хвороба.
Особливо біля художньої галереї.
Хвороба сірої речовини.
Туди-сюди, туди-сюди.
Да, ні, таких людей немає.
Але ну, тоді я думаю, що ті, хто сьогодні подивляться, можливо, прийдуть молоді подружні пари, подивляться на таких гарних хлопців і дівчат і скажуть, давайте робити таких красивих дітей в майбутньому. Ну і безумовно, Олександр, я вже зрозумів, скільки років ви цим займаєте, а це понад 30 років тепер я вже зрозумів.
Якби так було. Да.
Мабуть, доцільним питанням буде наступне, не стільки питанням, скільки, можливо, ваші поради тим молодим хлопцям, дівчатам, які тільки починають перші шляхи в такій майстерності.
О.
Ви все ж таки певного моменту вже досягли. Це далеко не перша і, сподіваюсь, не остання ваша виставка, так?
Да, ну якщо брати це словосочетання «молодий художник», зараз це дуже якось актуально. Зараз создано сука всевозможних оцих школ, студій, кружков. Два вуза, які випускають по факультету кожний год художників.
Угу. Угу.
Я побажав би дуже великого бажання це робити. Це саме головне. Якщо трішечки уміння, трішечки і отак бажання, то це можна побідити все.
Я вам дуже вдячний.
Да. І ще знайти собі свій стиль і свою манеру. Це теж сложно.
Це надзвичайно важливо, як в будь-якій професії, в тому числі професії лікаря, знайти себе в медицині – це велике щастя.
Да. Да.
Якщо ти знайшов, ти справді щаслива людина.
Да.
А ваші очі сьогодні випромінюють саме таке щастя в вашій майстерності.
Да, да.